Кордонах України?
По-перше, хочу зазначити, що ситуація на кордоні з Республікою Білорусь і на кордоні з Росією в межах Чернігівської та Сумської областей ситуація хоч і напружена, але вона залишається контрольованою. Якщо говорити про кордон з Росією, то ворог, на жаль, не припиняє обстрілювати територію України, власне, прикордоння Чернігівщини і Сумщини. Це ворог робить щоденно. Останнім часом ми фіксуємо, що більше все-таки обстрілам піддаються населені пункти і територія Сумщини, ніж Чернігівщина. До обстрілів ворог застосовує як артилерію, міномети, стрілецьку зброю, а також непоодинокі застосування авіації, а також скидування вибухових пристроїв з безпілотних літальних апаратів. Це, власне, несе загрозу не лише українським військовим, які посилюють цей напрямок, а також і мирним жителям, оскільки снаряди влучають і в будинки людей, а також в цивільну інфраструктуру, після чого вона знищується. Зазначу, що Сили оборони України, і прикордонники, і Національна гвардія, і підрозділи Збройних сил України роблять все необхідне для того, щоб цей напрямок він був максимально укріплений. Проводяться інженерні заходи, виставляються контрольні пости для того, щоб відстежувати ситуацію поряд кордону, в прикордонні. На даний момент ми не фіксуємо створення якогось ударного угрупування, яке б могло здійснити повторне вторгнення на цьому напрямку, але ми маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації. По кордону з Білоруссю суттєвих змін також не відбулося. Підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь, вони, як і раніше, посилюють прикриття напрямку свого кордону з нашою країною. Однак ні в чисельній кількості, ні в характері їхніх дій ми не відмічаємо змін. Проте, як і кордон з Росією в межах Чернігівщини, Сумщини, також наголошую, що так само і кордон з Молдовою на Придністровському сегменті, кордон з Білоруссю також йому приділяється, по-перше, також велика увага і проводяться всі необхідні заходи для того, щоб укріпити цей напрямок і не допустити будь-якого нарощення ескалації ситуації на цьому напрямку.
Розкажіть детальніше, напевно, про рухи на кордоні з Білоруссю, якщо ворог робить якісь певні маніпуляції. Це більше шантаж чи підготовка дійсно до певного вторгнення? Чи вбачаєте ви якусь певну закономірність?
В першу чергу це також і шантаж, але зазначу, що Сили оборони України, жодне відомство, міністерство не виключає ніколи зараз і не виключало ніколи раніше те, що Збройні сили Республіки Білорусь можуть долучитися до війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни, і в якийсь момент, коли це буде вигідно ворогу, здійснити спробу вторгнення. Тому ще раз наголошую, що робиться максимально всі необхідні кроки для того, щоб як відстежувати ситуацію по лінії кордону, так і укріпити лінію оборони безпосередньо поряд кордону і в прикордонні, у разі якщо будь-які кроки щодо вторгнення України на цьому напрямку відбудуться. Ми також добре пам'ятаємо, що вторгнення підрозділів Збройних сил Російської Федерації відбулися в тому числі і з території Білорусі.
Нагадаємо те, що з 1 вересня діють певні зміни в перетину кордону України, але повернімось ще до того, що 1 вересня таки розпочалось навчання для українських дітей. Розкажіть, яка кількість людей перетнуло кордон, повернулась до України за останні дні?
Ну, по-перше, я поправлю, жодних змін з 1 вересня в перетині кордону не відбулося. Ті анонсовані зміни, які мали відбутися, зазначу, що рішення уряду, воно не опубліковано і воно не вступило в силу. Тому за останній час змін в правилах перетину державного кордону немає. Це, власне, щодо окремих категорій громадян, зокрема чоловіків у віці 18-60, які мають право перетнути кордон України на виїзд. Зазначу, що прикордонники діють виключно в межах законодавства, яке регламентує Перетин державного кордону України. За останній час ми фіксуємо певне збільшення пасажиротранспортного потоку. Якщо кілька тижнів тому кордон перетинало в середньому за добу близько 90-95 тисяч осіб в обох напрямках і 21 тисяча транспортних засобів, то протягом останнього часу пасажиропотік він перевищує понад 100 тисяч осіб за добу в обох напрямках і десь близько 23 тисяч автівок. При цьому пасажиропотік він досить динамічний, відбувається рух як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну. Переважно перед вихідними ми фіксуємо, що певна кількість громадян більше все-таки виїжджає за межі України, проте різниця з в'їздом вона досить незначна і коливається десь на рівні 2-3 тисяч осіб. А в той же час все-таки залишається більшим рух на в'їзд в Україну. В інші дні, окрім перед вихідними, більше людей слідує на в'їзд в Україну, і різниця з виїздом вона досить суттєва і може досягати інколи і 10 тисяч осіб за добу. Категорії, які перетинають кордон, вони зараз досить різні. Це жінки, діти, люди похилого віку і чоловіки, яким дозволено право, зокрема, перетинати кордон на виїзд з України, саме громадяни України. І зазначу, що з травня місяця, з 10 числа, ми як фіксували, так і продовжуємо фіксувати перевагу в'їзду в Україну, зокрема громадян України, які повертаються додому, ніж ті, які залишають межі країни.
Коли ми говорили про зміни, то йшлось про те, що з 1 вересня на порталі «Дія» за допомогою послуги «Є відрядження» чоловіки зможуть оформити дозвіл на робочу поїздку за кордон. Тобто це стосується чоловіків-підприємців. Чи правильно все, чи дійсно існує така послуга, кому буде вона доступна?
Власне, я і зазначав, що цих змін на даний момент вони не вступили в силу. Те, що анонсувалося, що це розпочне діяти з 1 вересня, рішення уряду, воно не опубліковано, і змін в правила перетину державного кордону України, що визначається постановою уряду номер 57, змін немає. Ми будемо керуватися власне тими змінами або новими правилами, якщо вони набудуть чинності, будуть опубліковані, і тоді ми зможемо вже чітко говорити, на яких підставах і що саме перевірятимуть прикордонники у окремих категорій громадян, якщо такі зміни відбудуться. І ми про це обов'язково повідомимо суспільству для того, щоб вони розуміли, кому дозволено під час тими змінами, які плануються, перетинати кордон України.
Щодо також повернення українських громадян до України, фіксували, що перетинали кордон також з Білорусі та Росії. Чи можете ви підтвердити, скільки людей повернулись до України саме з цих кордонів?
Ми і раніше зазначали, що ми завжди раді, щоб громадяни України, які були вимушені через війну рятуватися або ж на територію Росії, або виїжджати в Республіку Білорусь. І так, дійсно, через окремі пункти пропуску наші громадяни, які все-таки мають можливість виїхати з цих країн, вони прибувають в українські пункти пропуску, хоч вони і рішенням уряду зачинені, проте прикордонники, коли зустрічають таких людей, вони забезпечують їхнє оформлення і пропуск на територію України.
Яких змін нам ще очікувати на пунктах пропуску, на кордонах? Можливо, будуть певні зміни, які полегшать перетин, або навпаки будуть певні обмеження?
Все це буде визначено рішенням уряду, ще раз наголошу, і після того, як такі зміни будуть оприлюднені і набудуть чинності. Звісно, що зараз піднімається питання по окремим категоріям громадян, в першу чергу це можливість для виїзду чоловіків-українців у віці від 18 до 60. Це різні категорії, про які ви зазначали, які зможуть їхати відрядження, це відносно категорії моряків та інших. Але, ще раз, це відбудеться тільки тоді, коли буде рішення уряду. Бо це питання, звісно, розглядається на уряді, виноситься пропозиція, але вступлять вони в силу і про них детально Державна прикордонна служба зможе говорити тільки тоді, коли вони будуть оприлюднені.
Чи спостерігаємо певні черги на пунктах пропуску? Якщо так, то в якій стороні і що це означає?
Ну, пункти пропуску у нас функціонують на західній ділянці кордону з країнами Європейського Союзу і на кордоні з Молдовою, крім Придністровського сегменту. Звісно, що якщо говорити, наприклад, про вантажівки, то черги вони залишаються, але як прикордонники, так і митники, так і контролюючі служби суміжних країн роблять все можливе для того, щоб максимально швидко забезпечувати їхній пропуск. А збільшення відбулося, власне, через те, що зараз повною мірою не функціонують морські порти, через які йшли в основному вантажі. Але Всі контролюючі служби роблять все можливе для того, щоб пропуск вантажних транспортних засобів забезпечувати максимально швидко. Щодо легкового транспортного засобу, після скасування нульового розмитнення черг на в'їзд в Україну значних ми не фіксуємо протягом останнього, з того моменту, коли було скасовано нульове розмитнення. Значних черг на виїзд з України легкових транспортних засобів немає. Звісно, що в окремі години на окремих напрямках можуть скупчуватися близько сотні транспортних засобів на одному напрямку, я маю на увазі. Але це викликано тим, що певна кількість людей одномоментно намагається перетнути кордон. Тому я б радив би громадянам користуватися інформацією Державної прикордонної служби, зокрема на сторінці нашого Західного регіонального управління, що 3 години оновлюється інформація про стан завантаженості всіх пунктів пропуску на кордоні з країнами Європейського Союзу, де показано, який напрямок більше завантажений, який менше завантажений. Але зазначу, що критичної кількості транспортних засобів, які створювали значні черги на західному кордоні, немає.
Дякую за розмову. Нагадаю, з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А вже о 12-й годині зустрінемось з вами. До нас завітає мандрівна гончарна майстерня. Залишайтеся з нами.